Покажу, як треба обкатку робити. Я думаю, з нього достатньо на сьогодні. Думаю, це все таки. Бачите, який він? Йому трошки дай під хвост, і він же не хоче останавливатися. Він буде робити, робити, робити. Якщо ви так от трактором проїхали 2 метри, умники з коментарів, і вас щось почало там вже чи дрібіжать, чи тріщать, чи бахать в коробці, чи ще щось, то те значить, що трактор изначально якась була там херня. Ми тако іноді їм спеціально даємо трохи просратись, тому що трактор в будущем у вас має тягати за собою ще там 3-4 тонни, там чи 2 по бездорожжю, чи там якісь пня викорчувати. Ну, тобто там нагрузки в рази. Тобто трактор під нагрузочку трохи перевіряється завжди, тому що от тако, якщо просто на прицеп заїхати балбесом, тихонько, трошки дасте нагрузку, якась там буде брак, мікротріщина, все, вам буде вже потім гарантія, яка може остатися просто в нас, поняв? Тому ото пишуть, що ламаємо трактора. Якщо б я готово зараз взяв його, якийсь там ото пень взяв би, цеп'ю примотав і почав би виривати, як то люди роблять вже потім, ну, собі то треба викорчувати. От тоді б, да, ламав би. А так то, хлопці, то просто провірка, яка, повірте, має бути. Тракторець, відповідно, коробка тугенька, як Сінтай, ходить, втикається, передачі всі їздять, зайвих шумів, якихось там воя і так далі не було. Хіба не включав ВОМ, але перед відправкою теж хлопці все тестують, щоб не вив ВОМ, не гудів. Такого, хлопці, варіант суперський. За такі гроші 5,5, то й 5150. Різниця просто і мост, і коробка, і колеса, і нема муфти. Інший трактор. Кому дорого Кентавр чи там Оріон, чи щось інше, розгляньте для себе. Колія 1,20 м, що в додачу регулюється, і навіть ступиці є. Ну тобто супер, груза стоять. Ну хіба спереду трошки його такого він підстрибує. Тут, звісно, такі блінчики. Я б щось сюди більш таке ще додав. Ну, як то кажуть, тут же нема предела совершенства. Ну, нормальна бортова, гідропідсилювач. Все. Собі маєте помощника. Отлично. На всі случаи жизни. Там до 3-4 гектарів для себе по огородах їздить, по калимах. Отличный варіант, хлопці. Ну, або якщо щось компактніше треба, ось його младший брат. Ну я на ньому не буду їздити. Ну, щось поки поняв, не хочу. Ну, може, завтра чи там в следующий раз. Вот, <laughs> це младший. Але ж сидіння амортизоване йде. З регулюванням жорсткості. Оце там пружинка. Воно тако натягується.
Щось воно ще до жопи. А як воно робить? Чи тут щось не прикручено? А, тут щось, певно, ще не прикручено. От тут же має ще бути. Ну да. Коротше, сідушка на перешивці, пацани. Отбой. На шести передачах, на муфті таке варіант попроще. То такі, ну, там більше для себе в огороди. Цей вже так більш многофункціональний. А от. Тому, хлопці, варіанти є в таких подешевших тракторах. Я зараз вам покажу ще вообще всю йдемо, покажу ще всі. Всі дешеві. Всі дешеві, всі трьохциліндрові. Всі без ремня. Всі двохмостові. Без ремня. Трьохциліндрові. Не такого, що як дядько заводить, а що воно не заводиться. Нормально. Нормально. Пожалуйста, вам ці великолепия. Форти ви вже бачили, ці Сінтай. Вот, кстати, теж Сінтай Форти самий заряджений. Люкс, прилюкс. Но ми просили самі дешеві. Скаут, такий його є Файтер і такий його є Сінтай. Елька. Ну, ідентичні, повністю ідентичні трактора. Повністю ідентичні трактора. От тут коробка раз, тут така сама, один в один. Коробка. Все таке саме. Відмінність в чому? Дизайн, там кресло таке, тут кресло таке. Може бути там якісь ще нюанси. Ну, по мостах теж ж Елька, там ваш мост такий грубий стоїть. Типа посилений, типа. А тут не посилений. Ну, скаут теж люди люблять. Він зато охайно зроблений, там лакокрасочне, хороше, якісне, там ручки криво не дребіжать, хотів сказати, воно курва дребіжить. Ну, менше дребіжать, ніж дребіжать в інших моделях. Давайте ще проїдемо на цьому скауті. Трохи. Де він? Оте. Я тільки що їздив на 8 передач на Сінтай. Тепер давайте подивимося на 6. От, як воно буде за рулем себе відчувати. Так. Мотор КМ робить тихенько, тихенько робить. Сідушка трохи жорстка. Вот. Тут же з одної рычага все включає. Незручно. Ну, на тому зручніше. То, що 8 передач. Давайте тепер будемо набрати. Тут треба просто попасть в фазу. Зараз. Наприклад, понижена і О! Бачите, система ніпель. І от бачите, якщо воно не включає з першого разу, зчеплення пустили повністю, вижали, знову не включає. І отако, поняли, пару раз. Сейчас мы... Блять, что ж тут собака, курва. Може ще ж.
Включи сначала заднюю, а потом передню.
Да, еще раз можна включити повишену, і потім включити передню, потім першу. О, перша є. О! Поламав. Короче, я ще подкинув. Тепер друга включилася. Тут така коробка, ну що дебільно, там просто шестеренки так зроблені, устроєно так, в всіх сінтаях тако. Ти, поки вона не притреться, ти поки не вчишся тако, як в МТЗ, ти теж таке, в пас-пас, щоб воно чотенько чик, забилося, то ви будете такою трохи надрачувати тою коробкою. Ну, то... Ну, що у мене? Я вже почти приобщив. О! Отжимание.
Глушиться з ключа.
Не сразу. Он вот именно сейчас я заглушил, а воно не глушится. Я шукаю декомпресор. А он через секунд 5. Ну, он трошки я йому дав, як кажуть, під хвост. Ну, короче, ось коробка. Ну, как бы в Сінтаях це така є всіх. Що візьмете там в цей. Той там теж так вколачилось по-дебільному. Просто там, що вона хоч збоку, то трошки зручніше. А тут що понижена, повишена з одного рычага. Ну, якщо привикнеш, буде переключати нормально. Вона, якщо її не вшатувати до таку, як я, то нормально живе коробка. Вот. А що тепер? Про цих ми розібралися. Ну, на цьому їздити не буду. Тут таке саме. Таке саме. Такий самий пістон. Тут от так воно виглядає. Просто тут зашита ця штука, железка. Ну, в принципі, те саме, нема смислу взагалі. Дизайн, який подобається більше, той купуєте. От, якщо подобається скаут, такий дизайн, купуєте скаут. Якщо подобається Сінтай, Сінтай буде, воно, ну, одне і те саме буде об'єктивно. Відрізнятися себе цветом і фарами. Тут на ваш вкус і цвет. Можете Булата взяти, те саме є. Можете Терафорс ще маленький, теж те саме. Ну, там вже кому довіряєте з постачальників магазину, які подобається, насправді там і купуйте. От я ж всіх не заставлю в себе купити. Знаєте, будемо трошки рекламу робити безплатно конкурентам. Ні, ну то теж такі самі трактора, що я буду балакати, що вони там гірші якісь. Якщо воно одне і те теж, то воно одне і те ж є. От, розумієте? А, тепер давайте. О, я знаю, що хотів. Гаси пока я форте отдельно сниму, щоб у меня было.